Весною перед теплицею ось тут у мене була ціла поляна самосівних помідорів. Ми сюди викидали хворі, викидали зелені або ті, які з пошкодженнями ми не встигали переробляти. Ми їх сюди викидали, і тут в мене зійшла просто неймовірно величезна поляна. Вони захворіли, але ви всі чекали, що ж буде, що виросте. І зараз трішечки хочу показати. Цей ще не почав набирати колір, тому я не скажу, що це саме за томат, за помідор, але плоди не чері, тому що ви казали, що будуть черіки, але подивіться, які вони. Плоди здорові. Ось це бобкат. Навантаження бобкату. Подивіться, яке. Також. І що я ще вам хотіла показати, нуксі. Я знаю, тому що в нас був лише один жовтий помідор. Це нуксі. Ось він. Давайте я навіть зірву його. Ось такий вирос. Виріс. Це зі свого насіння виходить еф два в нас. Досить привабливий помідор. Тому, якщо ви сумніваєтесь, ви можете саджати. В перший рік ще такого розщеплення не буде. І помідори будуть дуже гарними в перший рік. Пробуйте. І тут ще ціла купа. Там також, я дивлюся, в нас бобкат. Він не такий крупний, як той, що я показувала попередній. Але все рівно він є, при тому, що тут взагалі немає поливу. Обробки ми робимо, якщо не забуваємо, буває, сюди заходимо і бризкаємо. Але він, подивіться, ще цвіте. Тому, в принципі, <laughs> можливі і варіанти вирощування зі свого насіння. Подивіться, помідори досить непогані.